От враховуючи ті реалії, чи можливий такий освітній процес зараз на території Луганщини?
Ну, ви знаєте, освітній процес в офлайн форматі, на жаль, нам знайомий ще по ситуації з розповсюдженням ковіду. Тому, в принципі, ну, він в певній якійсь мірі можливий. Звісно, що під час ковіду, що під час зараз війни, ну, онлайн освіта і офлайн її порівняти, звичайно, що неможливо. Але краще нехай буде онлайн освіта, ніж діти взагалі не будуть її отримувати. Тим паче, що в принципі ми змогли налагодити нормальну стабільну онлайн освіту для і шкіл, і для середньотехнічних закладів, і передвищих закладів та вищих в наших луганських. І навіть в нас один заклад, це військовий наш ліцей, він буде працювати в офлайні, він переміщений в Київську область.
Угу. А який відсоток от закладів, от знаєте, хотілося б розуміти, намагався або намагається долучитися до онлайн-освіти, які зараз знаходяться на тимчасово окупованих територіях? Чи були такі спроби?
А по закладам ні. Я можу вам сказати, що з 26 громад по 20 громадам ми налаштували і запустили освітній процес в онлайні. В нас залишилось з усієї кількості педагогів ну, трохи більше 5 тисяч на окупованій території. І я зараз не буду навмисно казати ні громади, ні цифри, ні, звичайно, прізвище, але є достатня кількість педагогів, які навіть з окупованої Луганщини, але виходять в онлайн і дітям, які там залишились, допомагають навчатись по програмі українській.
Угу. А скажіть, от в цілому, що вам відомо про навчання на окупованих територіях? Що готують самі окупанти на 1 вересня?
Ну, дивіться, якщо взяти ту частину Луганської області, де проходила активна фаза бойових дій, то там іноді гауляйтери, яких ставить російська влада, керувати певними населеними пунктами, розводять руки та кажуть, що вибачте, але ми не можемо запустити освітній процес, тому що ми коли наступали зі своїм руським міром, ми зруйнували всі школи чи там освітні заклади. А це, до речі, офіційно заявив, до прикладу, керманич там Попаснянського району.
Така сама подібна ситуація в Сєвєродонецьку, подібна ситуація в Рубіжному, але є заклади на тій території Луганщини, де не проходили бої, і там намагаються просто нав'язувати, от перше, це російську програму освітню, а друге, це повністю викидають все, що пов'язано з освітнього процесу, все, що пов'язано з Україною, українською мовою, літературою, історією так само.
Угу. А скажіть, будь ласка, а чи є, от, знаєте, була така інформація в мережі, ви, можливо, можете її підтвердити або спростувати, про те, що вони там вигадали якісь там спеціальні програми по навчанню дітей для того, щоб промивати їм мізки?
Так, є це. Більш того, в них же і відроджується зараз така младо, ну як би її назвати, Гітлер-Югенд тут був у нацистів, то тут щось на кшталт такого, піонерія, Росгвардія в дитячому такому варіанті і є таке дійсно. Вони навчають там дітей стріляти, все це налаштовано проти України, їх з шкільної парти вже вчать тому, що ну, українці – це фашисти, ну і щось на кшталт такого. Я вам можу сказати, що ми таке спостерігали і навіть на тій території, яка була окупована з 2014 року. Наші працівники Служби безпеки України іноді перехоплювали якісь ДРГ, в яких були, ну, молоді люди, там 21-20 років. А враховуючи те, що 7 років вони знаходились під окупацією, то давайте просто порахуємо. Тобто їм почали промивати мізки там з 13 років.
Зрозуміли. Пане Сергію, дякую вам за інформацію. Сергій Гайдай, начальник Луганської обласної військової адміністрації.